Любви здесь нет. Здесь только капли ее слез.
Фестиваль імені Фрідріха Горенштейна «Зоряне містечко» – кіноподія, яка уже вдруге проходить у Бердичеві і згуртовує митців, режисерів, аматорів та професіоналів довкола справи їхнього життя – кіно. Близько сотні кінометражок різної тематики було заявлено цьогоріч на розгляд журі. Фестиваль став можливістю цього року заявити про себе і бердичівлянам.
Решила назвать его именем Фридриха Горенштейна, потому что, во-первых, о нем, ну, очень мало знали, сейчас вот уже больше узнают людей о Фридрихе Горенштейне, и он просто действительно гениальный. Я когда-то прочитала его «Койко-место», сокращенный вариант «Полное место», но это очень <clears throat> серьезная драматургия, там можно и плакать, и рыдать одновременно. И то, что вот человек у нас здесь жил, закончил школу, и, ну, как бы о нем нужно побольше, чтобы узнавали. Кроме того, он связан с кино, потому что он писал хорошие сценарии, и есть известные фильмы, поставленные по его сценариям. И есть фильмы, где он даже в титры не записывался, ему это не важно было.
Учасники фестивалю, як і минулоріч, переважно представники різних куточків України. Як і у 2015-му, для участі заявлені роботи з Росії та Білорусі. Примітно й те, що минулого року на фестивалі познайомилися два таланти, які поєднали свої долі.
Бердичів насправді трошки зв'язав мою долю. Я сама приїхала з села Дністрове, це Тернопільська область. Минулого року я приїхала на кінофестиваль з фільмом, чесно кажучи, перший раз в своєму житті я була в Бердичеві. І ось якось так сталося, що доля поєднала мене з цим містом. Тепер я тут не тільки як гостя кінофестивалю, а ще як, скажімо так, наполовину жителька <laughs> цього міста. Дякую дуже.
Насправді я дуже вдячний, ну, цьому фестивалю, тому що якось він дійсно поєднало долю нашу, так. І, ну, дійсно об'єднує не тільки творчі, але й дійсно серця людей об'єднує і кіно, фото, справи. От. Дякую вам.
У середньому для створення короткометражного фільму, розповідає пані Алла, потрібно місяців 9. Втім, усе залежить від конкретного випадку. Головне – любов до своєї справи.
Ну, нравится мне этим заниматься просто. Такая основная мотивация. И хочется, чтобы нравится, и именно нравится кино, потому что мне это и интересно, и в то же время хочу, чтобы как-то подтолкнуть это киноразвитие, особенно в регионах.
Про те, що започаткувала фестиваль саме у Бердичеві, режисерка не жалкує. Каже, завжди мріяла зробити для міста і його культури щось значне.
Я сама родом из Бердичева и здесь живу.
Хотелось, просто очень хочется, чтобы наш город, он развивался культурно, чтобы о нем побольше людей узнавали, чтобы сюда приезжали люди, туристы. А вот, ну, это, я считаю, есть развитие, если о городе побольше людей узнает, интересуются.
Долучила режисерка до участі у фестивалі і простих бердичівлян, яких задіяла у постановці уривку п'єси Фрідріха Горенштейна про Бердичів.
Соня! О, Рахиль! Поздравляю с праздником! Главное, чтобы войны не было. Народ не допустит.